Китай заявив, що виступає проти нещодавніх санкцій, запроваджених США проти двох найбільших російських нафтових компаній через війну Москви в Україні, заявивши, що вони не мають жодного підґрунтя у міжнародному праві. Хотіла вас запитати щодо економічних інтересів Китаю. Ви вже розпочали щодо цього говорити, а ще особисто мене цікавить, що там по Індії, як вона далі буде себе поводити у цьому випадку.
Ну, знаєте, з приводу Індії це цікава історія, тому що, а, помітьте, а, принаймні по публічній інформації, яка є, державні індійські нафтопереробні компанії, вони почали вже говорити там про якісь обмеження поставок і так далі, але це не означає, що а, це просто не буде вести до перебудови схеми, да? Тому що, ну, а, знов таки, санкції – це добре, ми розуміємо ці обмеження, але а, Росія вже до того, і, власне, ті країни, які були задіяні в цих дуже прибуткових схемах, да, ми ж неодноразово бачили, як вони перебудовували просто під санкції, будували нові схеми, да? Умовно, там той же тіньовий флот, або, скажімо так, випадково якась компанія в країні, де взагалі немає нафти, одразу з'являлася якась нафтова компанія, знаєте, джерело нафти відкривали в офісному центрі, в лапках, ну, ми розуміємо, да? І от успішна нова нафтова компанія на світовому ринку, яка не під санкціями і так далі. Ну, я, із того, що ми можемо побачити зараз по Індії, я не виключаю, що тут теж може бути а, така схема. Чому? Тому що а, цим країнам насправді вкрай вигідно а, продаж а, російської нафти. Тут, знаєте, складно не згадати а, одного з мислителів дев'ятнадцятого сторіччя Маркса, того ж, да, який говорив, що якщо капіталісту вигідно прибуток у триста відсотків, то він готовий будь-кого а, зробити будь-що, будь з ким, умовно кажучи. Да? На жаль, ми бачимо, що Росія цим дуже активно користується. Вона, продаючи нафту і газ, вугілля за з великим дисконтом, вона розуміє, що є і будуть бажаючі різні компанії, організації і країни, які будуть готові заради цього обходити санкційні режими. І от Індія тут є дуже показово. Навіть, я вам більше хочу сказати, парадокс є тому, що дуже показовим тут є навіть той самий Тайвань, да? Ну, який ми, ми розуміємо, визнаємо, і ми офіційно Київ визнає частиною Китаю, але Тайвань, наприклад, теж не гребує, незважаючи на свої зв'язки, наприклад, з а, Західним світом, зі Сполученими Штатами Америки, він теж не гребує купувати, а, власне кажучи, російські енергоносії. Це такий парадокс видається. Да? Чому? Тому що Росія, ще раз підкреслю, вона користується цими специфікою капіталістичної економіки, що тут дисконт, тут ще щось, тут якась схема, скажімо так, і воно не зовсім нібито юридично зрозуміло, ну, тобто всі розуміють, звідки це, але юридично, типу, там приписан такий-то порт, така-то компанія, і є спроба, да, зробити вигляд, що це там якась нафта з якогось невідомого або якогось змішаного власне кажучи, джерела. Тому а, тут, мені здається, вкрай важливо от з приводу цих навіть санкцій, які Трамп ввів, по-перше, справді, як Росія буде намагатись перебудовувати ланцюжки постачань, і чи, зрештою, Трамп теж не змінить свою позицію. Тому що, давайте відмітимо, що оця ідея про ці санкції, вона не у Трампа виникла, а вона була ще на столі у Джо Байдена. А інша справа, що Джо Байден, коли тоді була американська виборча кампанія, я нагадаю, Байден вирішив, що може так статися, що якби він ввів одразу ті санкційні, оцей санкційний пакет проти цих компаній тоді, то це могло вплинути на світовий ринок нафти, а це вплинуло б на ринок газоліну, палива у самих Сполучених Штатах Америки, і Байден тоді, ну, трошечки вирішив почекати, тобто не вводити. Тобто Трамп, по суті, якби через рік, да, після того він повернувся, по суті, до байденівської цієї ідеї. Але ж ми, ще підкреслю, є маятник Трампа, да? Ну, тобто сьогодні він в одну сторону його хитнуло, да? А ми ж вами знаємо, що таке буває, що його потім починає і в іншу сторону хилять. Да? Тобто, і от тут, знов таки, знаєте, таке враження, що хто останній вийшов, власне, <laughs> той має е, якесь, е, формує певну думку у Трампа. Тобто не виключено, що через певний час, якщо Трамп, наприклад, отримає певні сигнали там з боку Пекіну, ну, не виключено, що він скаже, а там Москва вже готова до зменшити свої апетити, готова до зустрічі в Будапешті, наприклад, так, тож ми можемо тут щось там послабити, зменшити і так далі. На жаль, від Трампа ми вже це бачили, ну, так само, як оця історія, згадаєте, з томагавками, дуже для мене була дуже показова. Знов таки, ми розуміємо, що багато в чому тут є на, наша роль зіграна, да, ми активно підігрували цю тему і так далі, Україна і а, додатково якби підживлювали її, але Трамп теж тут себе вів дуже, давайте так скажемо, не зовсім, м'яко кажучи, послідовно, да? Тобто, що він з одного боку там казав спершу, да, може бути, ми подумаємо, і майже готові, і українці вправні, а потім, та це ж треба шість місяців навчати, а, і ми не готові, і що це, ну, як вони там будуть це запускати, і у нас і самих вже не вистачає. Ну, тобто, от, от цей маятник, да, який ми просто неодноразово вже спостерігали.
Китай не зацікавлений у перемозі України, сказав Володимир Зеленський, підтвердивши, що ка ен ер допомагає Росії. Про це глава держави сказав на прес-конференції у Брюсселі. Зокрема, у президента запитали, чи може він підтвердити, що Китай досі надає Росії супутникові дані для того, щоб та могла завдавати ударів по території України. Президент України відзначив, що України, власне, немає постійного діалогу з лідером ка ен ер Сі Цзіньпіном. Зеленський нагадав, що раніше були певні телефонні розмови, і Сі Цзіньпін казав, що не продаватиме зброю в Росію. Я дійсно нічого не знаю про пакети озброєння, але я знаю одне – Китай допомагає Росії, сказав Зеленський, і не допомагає Україні, не зацікавлений у нашій перемозі і не зацікавлений У поразці Росії. Це цілком очевидно, звісно ж, тому, тому маємо те, що маємо. Єдине, що можуть українці, напевно, відмовитися від цього китайського, в принципі, неможливо, бо все довкола нас фактично китайське від дрібниць до авто. Але все ж таки, якоюсь мірою, так як ми відмовлялися і відмовилися, зрештою, від російських товарів, можна бодай не купувати китайські автівки, наприклад, нові ті, що завозяться в салони, хоча б якось. Але, звісно ж, тут кожен для себе ухвалює рішення, просто, напевно, не дуже приємно, умовно, купити хорошу китайську автівку, але знати, що ті кошти потім полетять тобі також на голову. Ну і, власне, зустріч Путіна і Трампа. Це як, не хочеться цитувати руснявий фільм, але тут якраз в контексті Путіна можна згадати, пам'ятаєте, герой відомого руснявого фільму казав: «Суслика видишь, нет, а он есть». Так і зустріч. Вона начебто і не має відбутися, але начебто і не скасована, тому, власне, не зрозуміло, чи буде вона чи ні. Повідомляється, що зустріч можлива, але Трамп хоче, щоб вона мала конкретні результати у вирішенні конфлікту в Україні. Трамп скасував заплановану зустріч у Будапешті, оскільки вважає її недоцільною через змін... а, незмінну, вибачте, незмінну позицію Росії. Позиція Росії, капітуляція України, це розуміємо ми, це говорив Зеленський, це говорили всі, тому, на жаль, чи буде ця зустріч, але у Білому домі не заперечують, що зустріч Трампа та Путіна все ще можлива, сказала речниця Білого дому Керолайн Левіт. Ну, та речниця, яка і вона, і її колеги люблять говорити, що там спитаю своєї мамки, або хто купив вам таку краватку, мамка купила. Ну, тобто рівень дипломатії вище навіть, ніж в Росії, напевно, зараз в США, але, звісно ж, у великих лапках.